Допоможе, благословить, дасть нам мудрості розуміти Його Слово, бо без нього ми нічого не можемо зробити. Я би хотів, щоб ми сьогодні наші роздуми над Його Словом почали з книги пророка Єремії. Хто маєте і можете слідкувати, книга пророка Єремії, двадцять другий розділ Єремії. Ми трошечки будемо читати. Єремії, двадцять другий розділ, з, напевно, що з першого вірша. Ми трошки зачитаємо і будемо роздумувати. Так говорить Господь: зійди в дім Юдиного царя і будеш казати там оце слово, та й промовиш, послухай Господнього слова, о царю юдейський, що сидиш на Давидовім троні, ти й раби твої та народ твій, що входи, входите в брами оці. Сідайте, будь ласка. Ми будемо зараз слухати. Господь дав повеління Єремії і сказав, що він прийшов в царський дім і говорив до них, і казав ті слова, які сказав їм Бог. До кого це слово? До царя, до тих рабів, до всіх тих, яких там сиділи, і Єремія прийшов і почав говорити до них ці слова. Ви знаєте, я, чому я сьогодні вибрав це місце? Мені здається, що воно актуальне і сьогодні. Мені здається, що було би надзвичайно добре, якщо би знайшлася людина, якій Бог би дав повеління піти до царя, чи до президента, чи до наших депутатів і сказав ти їм це слово, яке від Господа. Не знаю, чи вони би повірили, чи не повірили би, чи знайшлась би така людина, чи не знайшлася, але ми, читаючи Слово Боже, можемо собі подивитися, як це було колись. Ми можемо побачити, що Господь говорив до царів в цей час і зробити собі порівняння. Чи, можливо, воно нам би сьогодні щось допомогло, а можливо, не підходить. Давайте будемо читати і будемо роздумувати. Третій вірш, двадцять другий розділ книги пророка Єремії. Так говорить Господь: чиніть правосуддя та правду, і руйнуйте, і рятуйте грабованого від руки гнобителя. Чужинця ж сироту та вдову не гнобіть, не грабуйте і крови невинної не проливайте на місці цьому. Бо коли оце слово насправді ви виконаєте, то ходитимуть брамами дому оцього царі, що будуть сидіти на троні Давида, що їздити будуть колесницями і кіньми він, і раб його та народ його. Якщо, але на хвильку я зупинюся, здається би, хороші речі, правда, наша вся Конституція написана тими самими побажаннями, щоби правду чинити, щоби рятувати від грабованого, від руки гнобителя, чужинця, вдову.
Не гнобіть, пильнуйте, щоб все було гаразд. І Бог каже, що? Що будете навіть на колесницях їздити, і ти, і раб твій, і народ, будете ходити, і все буде у вас що? Гаразд, якщо ви будете так робити. Але далі. Але якщо не послухаєтесь оцих слів, то клянуся собою, говорить Господь. Ви знаєте, в місці дуже мало, в Слові Божому є мало місць, де Бог каже, що Він клянеться. І тим Він показує важливість цього, що зараз буде звучати. І Він каже, руїною, е, а якщо не послухайтесь оцих слів, то клянуся собою, говорить Господь, руїною станеться дім цей. Бо так промовляє Господь про дім царя Юди. Ти для мене, Гілеад, щит Ливану, е, та по правді кажу я, тебе оберну на пустиню, на міста незаселені, і приготую на тебе отих, що руйнують люди, що руйнують людину та зброю її, і вони твої кедри добірні зітнуть, і їх повкидають в вогонь. І люди численні виходитимуть містом отим і будуть казати один до одного, за що Господь зробив так цьому місту великому. І відкажуть за те, що вони покинули заповіт Господа Бога свого, і вклонялися іншим богам, і служили їм. Написано так, що вони повідкидують. І будуть люди питатися, інші побачать цю всю справу, це все запустіння і скажуть, чому? Яка причина? Яка причина? В ті часи. Я думаю, наш Господь, Він той самий повіки і завжди. І якщо ми будемо запитувати, яка причина? І тут сказано, за що, за що Господь зробив так цьому місту великому? І відкажуть за те, що вони що зробили? Покинули заповіта Господа, Бога свого. Коли людина покидає заповіт Господа Бога свого, а на сьогоднішній день вона не цікавиться, їй не інтересно, вона не хоче знати, яка воля Божа, яке її місце у плані Божому, як взагалі ставитися до того, що Бог дав життя, до того, що то життя закінчується, що Бог хоче нам тим показати, сказати і до чого я маю стремитися. І далі говориться, не плачте за вмерлими, і не жалійте, і не жалкуйте за ним, але плакати плачте за тим, хто відходить в полон, бо вже не повернеться і не побачить землі, де він народився. Ви знаєте, коли до нас прийшла війна, ці слова стали зовсім інакшого, я не знаю, кольору, забарвлення, зовсім інакшої думки, зовсім інакшої сили набрали. Колись ми їх перечитували та й перечитували, що колись так було. І не думали, що воно може в нас таки статися. Але коли в нас сталося, коли торкнулося майже кожної сім'ї, як не сім'ї, то родини, хтось десь знайомий, рідний, який в полоні або з полону. А тут Єремія пише, За багато років до народження Ісуса Христа, ще за Вавилонський полон, і ті самі почуття, і ті самі справи, і ті самі речі. І він каже, що він вже туди не повернеться. Вже не побачить того місця, де він народився. І він далі говорить, бо так промовляє Господь до Шалума, сина Йосійного, царя Юдиного. Тоді в Юді царював Йосія. І його син Шалуму забрали так само в полон. І він каже, що царював замість Йосії свого батька, що вийшов із міста цього, він сюди вже не вернеться. Бо помре він у місті, куди його полонили, краю ж цього не побачить уже. Але причиною чого є? Ми щойно читали, причина тому всьому, що відкинули Божий закон. Божий закон, відкинули його. Горе тому, хто несправедливістю дім свій будує, а верхні кімнати безправ'ям, хто каже своєму ближньому працювати даремно, і платні його йому не дає. Чуєте? Що говорить, збудуй собі дім великий, і верхні кімнати широкі, і вікна собі повирубуй, і кри... і криє кедриною, і малює червоною фарбою. Чи ти зацарюєш тому, що в кедрах ти мешкаєш? Чи ж твій батько не їв та не пив? І коли правосуддя та правду чинив він, тоді було добре йому. Він розсуджував справу нужденного і бідного, і тоді добре було. Чи не це мене знати, говорить Господь? Я би хотів теж зупинитися. Коли добре, коли він розсуджує справедливу справу нужденного, коли для бідного розуміє, коли розуміє по Божій волі, і він каже, чи не це мене знати? До чого воно зводиться? До того, що Божий закон або Божу волю, то, що Бог бажає, людина не просто знала на словах, не просто стремилася до того, але жила в тому, була в тому. І Слово Боже нам говорить, що це є знати Бога. Сьогодні багато ми чуємо, коли люди кажуть, і багато там, я не знаю, психологів, різних радників зараз багато. І я на, в інтернеті теж чути, що люди живуть життям тим, і яким вони не хочуть жити. Вони планують своє життя, вони фантазують або мріють, що має бути так і так. Але коли починають до того стремитися, чомусь ніхто не досягає того, чого він собі надумав. Того, що він вважає за правильне, за потрібне, за істинне. І так життя проходить, і люди часто розчаровуються. Сьогодні багато падають в якісь розчарування, багато хто мають хвилювання, ще щось. А потрібно чого?
Божий закон зберігати, Божу волю зберігати. То, чого бажає Бог, бути з ним в близості, розуміти його справу. Та як тут написано, коли правосуддя та правду чинив він, тоді було добре йому. Він розсуджував справу нужденного і бідного. І тоді добре було. Не просто, що багатому потурав, що просто, що нужденного і бідного не брав до уваги, але він розсуджував цю справу. До всіх ставився одинаково, та як Бог ставиться до людей. Чи не це мене знати, говорить Господь. І далі є такі слова. Хіба твої очі та серце твоє не обернені тільки на користь свою, та щоб проливати кров невинну, і щоб гніт та насилля чинити? Тому так промовляє Господь. Про Йоакима, Йосіїного сина, царя Юдиного, не будуть за ним голосити. О мій брате й о сестро, не будуть за ним голосити о пане й о величності його, поховають його, немов того осла, волочачи та викидаючи геть за брами Єрусалиму. Чуєте, яка доля царя, що навіть не поховають його добре. Зійди на Ливан та й кричи, і в Башані свій голос подай і кричи з Аваріму, бо понищені всі твої друзі. Говорив я тобі в час гаразду твого, але ти казала, не слухатиму. Це дорога твоя від юнацтва твого, бо не слухалась ти мого голосу. В Слові Божому Господь не раз ізраїльський народ називає як дочко моя, як донько моя. І ти, вона, так само він звертається тут. Говорив я тобі в час гаразду твого. Правда? Скільки було проповідей, скільки розмов, скільки говорення, що люди, зверніть увагу на Господнє Слово. Люди, не живіть тільки так, як тут ми щойно читали, щоб набувати, набувати і набувати і набувати. Бо скорше чи пізніше, оце все бажання набувати, набувати, набувати і не слухати Божого голосу обернеться на біду. Ми щойно прочитали про ті речі, які відбулися багато сотень років до народження Ісуса Христа. І вона говорить, говорив я тобі в час гаразду твого, але ти казала, що вона казала? Не слухатиму. І що говориться тут? Це дорога твоя від юнацтва твого, бо не слухалась ти мого голосу. Я ще раз нагадую, ці слова говорить пророк Єремія в царському домі. І через нього говорить Господь. Це не є, що хтось собі щось придумав або фантазує. Якщо ми віруючі люди і віримо, що Господь це дає, Він говорить, що це дорога твоя від юнацтва твого. І ви знаєте, мені так здається, Взяти навіть кілька поколінь нашої держави і людей, до чого воно стремилося. Ще ті люди, які пам'ятають війну минулу, правда, якось по-інакшому, можливо, до того йшли. А ті вже, які не знали війни, не розуміли, не бачили, і добре, добре, та й добре жити. Треба що? Доробитись, нажитись, все попробувати і втішитися. Але що тут написано? Не слухала ти мого голосу. Господь, як тоді, так і тепер Він кликав і кличе. І хоче, щоб людина не померла, а навпаки, свою душу вона пізнала і збагатила. Дивіться, якщо ми будемо, я би ще одне місце старого заповіту зачитав, один тільки вірш, книга пророка Ісаї, це швидше перед Єремією, п'ятдесят п'ятий розділ, третій вірш, є такі слова. Я думаю, вони співзвучні з тим, що ми щойно прочитали. Тут є написано Ісая п'ятдесят п'ять, третій розділ. Є сказано такі слова. Насхи, на, нахиліть своє вухо і до мене прийдіть. Послухайте, і житиме ваша душа. Сьогодні тут в тому тілі ми живемо, і ми десь обмежені. Багато хто людей каже, що ніхто звідти не приходив, ніхто не знає, що, яке і як для вас. Але тут Ісая говорить, і житиме ваша душа. А ми знаємо, що душа живе вічно. Господь нас створив для вічного життя. І якщо ми хочемо його осягнути, якщо ми хочемо відчути це, бути в цьому, то нам потрібно, що, як тут сказано, насхили своє вухо і до мене прийдіть. Бог каже, прийдіть до мене. Хтось з вас може сказати, дивися, це старий заповіт, що нам до того? Що нам до того? Але я спеціально зачитав це з старого заповіту. Як відбувалося? Що було? Як люди вже пережили то на своїй шкірі, на своїх негараздах, на бідах. І воно не змінилося. Слово Боже нам говорить, що Бог він вчора, сьогодні, навіки той самий. Щойно ми зачитали про душу, що Ісая каже, що прийдіть до мене. Давайте ми зачитаємо з Нового Заповіту. Ісус Христос, прийшовши сюди, на цю землю, Він говорив ті самі слова. Він не говорив інакших слів. Якщо ми відкриємо одинадцятий розділ Євангелії від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмого по тридцятий вірш, ми почуємо ті ж самі слова. Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене, Прийдіть чи не прийдіть? Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Ви знаєте, ми можемо по-різному розглядати, думати. Ми вже, я думаю, не один раз читали це місце, і я вам скажу чесно, наскільки воно завжди по якомусь ширшому, глибшому, по-новому розкривається, що просто не, ну, навіть собі не уявляєш. От прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Тим закликом Ісус Христос говорить до кого? До книжників, фарисеї, садукеї, жителі Ізраїлю, які були, бачили, слухали його. І Він каже, прийдіть до мене. Він говорить, не говорить, каже, він, ну, найперше, він не каже, коли. Він не каже, зранку приходьте, вечором приходьте, до жертви, після жертви, після ранкового служіння чи перед вечірнім. Він не каже. Він каже, прийдіть до мене. Що то для нас означає? Що Господь кожен час нас чекає. Що для нього найбільший і найкращий, і найприємніший любий час, коли ви чуєте в своєму серці поклик, не відкладайте, йдіть до нього. Прийдіть до мене. І далі він каже, як? Усі стружені та обтяжені. Він не кличе, знаєте, як то сказати, він не кличе до, до якоїсь повинності, до якоїсь релігії. Він не кличе, щоб ви приходили в церкву євангельських християн-баптистів, а до інакших не ходіть. Він не кличе, що ви йдіть в ту церкву, там, чи католицьку, чи православну, а до інакших не ходіть. Чому? Тому що там ми можемо знайти набір правил або набір заповідей, які не обов'язково є Божими. А він кличе до, до себе. А ким є Ісус Христос? Він є особистістю. Він є вічним Богом. Він є святим, всемогутнім. Він був до створення світу. І він не каже прийти до якогось чинення закону, такого, як ми читали в Старому Заповіті, якого ми щойно читали, але і до нього Бог його кликав. І він кличе до себе як до особи, до Ісуса Христа. Не до релігії, не до яких ритуалів, не до якихось приписів, до повинностей, до заповідей, які часто людина сама собі. Він кличе прийти до нього, до особи.
А ті люди, які чули його, вони якраз тоді наклали на себе дуже багато всякого, законів. Вони взяли від Мойсея десять заповідей, були записані повинності, але вони на ті повинності наклали ще одні, ще одні, ще одні, так що ніхто того не міг виконати. Ніхто не виконав. Чому? Як? Хоч і закон він є написано, що як за тим законом тоді жити, хоча він і досконалий. Якщо ніхто, ні одна людина не виконала його, нам потрібно тоді жити, тому то Бог і дав нам благодать у Христі Ісусі. Бо ніхто не зміг виконати того закону. Брати і сестри, вдумайтеся ще раз в мої слова. Я знаю, що ви не раз, можливо, чули ті слова, благодать Ісуса Христа, і воно часто може стати такою, знаєте, як якоюсь релігійною вимовою або висказанням багатьох мудрих слів. Але в ній є сила, благодать Ісуса Христа. Що то означає? То означає, що ми не змогли закона виконати. Це означає, що всемогутній Бог прийшов на землю, досконалий, безгрішний, взяв ті всі свої, всі наші гріхи на себе. І сьогодні тільки в ньому, тільки Він має силу над тим життям. Прийдіть до мене, Ісая писав, і буде жити ваша душа. Прийдіть до мене. І він каже, прийдіть до мене, які всі струджені і обтяжені. І ті люди, які його слухали, вони направду були струджені і обтяжені. Вони вже не знали, як вони мають то все виконати, як то все довершити, як то все зробити. Життя не хватає, сил не хватає. І я думаю, це їм дуже важко було через це. Сьогодні є благодать Ісуса Христа. Але щоб ніхто не думав, що це можна в ній все робити. Нам все дозволено. Ні. Чому? Тому що ми живемо благодаттю Ісуса Христа. Дух Святий нам дав нове життя. Ми народжені до нового життя, і Він нам дав дари. І сьогодні ми маємо плоди Духа Святого. Не вчинки, які змушують мене то виконувати, то виконувати, то виконувати. Ні. Я знаю Ісуса Христа. Я Його люблю. І я знаю, що Він бажає для мене. І я роблю. А плід Духа написано в Галатів п'ятому розділі: любов, радість, мир, добрість. І навіть, ви знаєте, навіть здержливість – це плід нашого Духа. Якщо ми по Духу живемо, то по Духу ми повинні і ходити. Там написано, можете собі почитати в Галатів п'ятому розділі з двадцять другого вірша. По Духу ми будемо ходити і жити. І чому нам не прийняти цього сьогодні? Чому нам не розуміти і не дивитися? Ісус стояв перед тими, які страждали від цього ярма. І Він кликав їх куди?
Він не кликав їх на якийсь день, він кликав їх куди? І я вас заспокою. І я вас заспокою. Він не хотів додавати їм нового ярма. Він казав, говорив, прийдіть до мене, і я вас заспокою. І що? І дам вам, давайте ми, щоб не від себе, як тут закінчується. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Спокій душам своїм. Він кличе нас до свого відпочинку. В старому заповіті про суботній день говорили і казали, що потім вічний відпочинок буде. Господь хоче дати і знайдете спокій душам своїм. Сьогодні багато душ мучаться. Чому? Тому що не хочуть прийти до Ісуса. Сьогодні багато душ мучаться і страждають, тому що не хочуть своє життя віддати Ісусу. Навіть такі люди, які, здається, прийшли до Ісуса, які навіть покаялися перед Ним, які навіть вступили в завіт з Ним через святе водне хрещення, але якщо там в серці, в своїй душі залишили якесь місце, туди, Ісусе, тобі нема заходу. Якась справа, чи якась непрощеність, чи якась заздрість, гордість, я не знаю, кожному все може бути. І воно свого часу принесе гіркий корінь, свого часу воно не дасть розвиватися людині, вона буде мучитись, мучитись. Кожного разу десь буде ворог, дьявол нагадувати, а там ще є щось таке. Поки людина цього не віддасть Ісусові, вона не зможе нормально жити і буде мучитись, і буде мучитись. Тому то нехай Бог допоможе нам розуміти Його слова. Він каже, візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене. Ви знаєте, завжди в моїй уяві було, що треба було брати оце ярмо і нести. Воно десь так. Але тут є ще одна цікава історія. Ви знаєте, я буквально недавно почув і хочу з вами поділитися, чому, можливо, на то спирався Ісус. В той час, коли Ісус Христос жив, дуже багато і часто використовувалися воли. І якраз волам закладали оце ярмо, таке, типа таке, дошки, не раз нас малюють. І кажуть, що був такий момент, коли от вола навчити, ну, треба було часу, щоб його навчити правильно щось зробити. І саме краще його вчили, коли його молодого вола впрягали в пару з старшим волом. І тоді, знаєте, є такі на два воли, правда? І переважно вже було старший і молодший.
І їх впрягали в одне ярмо. І коли той старший хотів напитися або з'їсти травички, правда, схилитися, а той молодший хотів на пташки дивитися, то він, той старший донизу, а той доверху. І що? І їх боліло, і їх неприємно було. Ну, але старший був сильніший, і він того молодшого що? Перехиляв, перемагав. І, але треба було зусилля прикласти. І от вони впрягалися в то ярмо. І наскільки от один одного вони навчилися розуміти, знати і бачити, настільки їм легше було, і настільки менше їм гризло в шию, і настільки швидше той молодший віл навчився. А й Христос каже, візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Він тут говорить про те, щоб вчитися від нього. Тихо, покірливо, та як той віл молодий. Якщо він є не дуже норовистий, він буде гарно вчитися, і йому менше шию натре, і тому старшому менше шию натре. І що? І буде виконуватися вся ця праця. І то ярмо буде легке і приємне. І Христос говорить, і знайдете спокій. І серцем покір... бо я тихий і серцем покірливий. І знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, і тягар мій легкий. Це певною мірою алегорія, але взята з життя. Якщо би ми впряглися з Ісусом в одне ярмо, Він як той старший віл, ми як той молодший. Ну, можливо, вона не така, не так, можливо, я вправно то розказав, але десь за то мали увагу. Наскільки ми покірливіші йому, наскільки ми лагідніші, наскільки нам легше і серце своє при... віддаємо, щоб керував той старший, і щоб ми могли легше в парі то робити. А тут треба знати, розуміти, навчитися, треба притертися, усмиритися. І подібно тому наше життя. Наскільки більше ми віддаємося Ісусові, настільки більше воно приємніше, і легше, і краще. І в якому заповіті сьогодні хочемо жити ми? Чи ми хочемо жити законами, які ніхто не виконав? Або тими законами, які ми самі собі попридумували? Не кажіть своєму серці, що ми віруючі люди, ми не живемо по тих законах. Не раз з віруючими людьми спілкуєшся, і там стільки всяких своїх законів понавигадуваних. Треба так, а так не треба, а то можна, а то не можна. Не мучтеся в тому. Чи ви вибираєте шлях отих законів, які часто самі собі придумали, чи ми хочемо впрягтися в ярмо з Ісусом Христом, який дає і в парі з Ним долати то життя?
А він казав, що бо ж ярмо моє любе, і тягар мій легкий. Якщо ми дивимося на ту алегорію і бачимо, як легше тому волові, коли він підкоряється, наскільки радісно в парі з Господом жити. Нехай би Бог допоміг нам взяти з того правильні висновки, зробити правильний вибір, тому що його відпочинок – це найкраще, чого можемо ми досягнути. Але кожна людина завжди має вибір. Я не пройду шляху нікого з вас. Ви не пройдете мого шляху. Але ми кожен з вами стоїмо перед тим вибором. І наскільки ми дивимося в Слові Божому, як воно відбувається. Чи ми живемо за Духом, чи ми далі собі вибудовуємо якісь, якісь правила, якісь речі, які нам важкі, а не хочемо знати Ісуса. Хіба ж не легше? Хіба ж не легше? Знаєте, знаєте, навіть на роботі ти працюєш, тобі сказали, от ти то і то зроби. А ти бачиш, що то можна легше зробити. Тож можна підійти до директора заводу і сказати, слухай, якщо є до нього доступ, а може я би це зробив трошки так? Якщо він побачив в нашому бажанні добру річ, в правильну річ, скаже, роби, що ще краще. Але з Ісусом ми маємо доступ на кожен день. Ми можемо на секунду схилити коліна, і ми вже маємо з ним зв'язок. Чому? Тому що Він завжди має для нас час. Тому що Він всемогутній Бог. І Він хоче, щоб ми війшли до Його відпочинку. Він хоче, щоб ми не мучилися, але робили по Його волі. Благодать – це не вседозволеність. Це знайомство з Ісусом Христом. І деколи Він вимагає або просить, або хоче, щоб ми зробили якісь такі речі, які нам і нелегко робити. Але з найкращим другом, з Ісусом Христом, з нашим Месією, мені здається, це ярмо і ця справа набагато легша і краща. І тому то нехай Бог допоможе, дасть сили, дасть мудрості, щоб ми приймали правильне рішення, щоб Ісус Христос завжди в нашому житті знаходив місце для себе, і ми жили по Його волі. Йому повіки слава. Амінь.